Замовлення на Нідерланди, точніше, його частина. А чому частина? Тому що в мене деяких позицій немає, буде їхати зі складу іншою посилкою. Воно буде як їхати? Воно буде їхати на перевізника, а потім перевізник буде відправляти вже до мого отримувача. Що, ну, вести. Що ж у нас там війшло? Це буде ставитися на Hyundai iX35. Саме тут у мене лежать лампи. Це перше для лінзованої оптики в передню оптику. Циклон на ближній. Циклон Type 48 на 70 Вт буде просто білий день. Хороші лампи. Класно себе вони показують в лінзочки. Далі на противотуманочки підібрали циклончик Type 44, H27 цоколь, 840 гривень за дві штучки. Ці 1800 коштують. Тоже буде все чотенько, біленький, біленький колір світла. Далі, для заднього хода Т-15 лінзовані, це по Драйвіксу, діодики по бокам. Тут 200 гривень штучка, буде яскраво. І одна лампа для салону на задні пасажири X31 мм. А в посилки, що поїхало зі складу, там буде на дальні лампи, габарит, передній габарит і передній плафон, і підсвітка номера, там Т-10 лампи. Якщо комусь потрібно якісне світло, внизу є мій номер телефону.